Друга серія. В попередній серії ми зупинились на тому, що пофарбували стіни у блакитно-жовтий колір. В цій серії про туалет ми забудемо. Блакитно-жовтий колір ми не будемо фарбувати, бо прапору Україні не місце в туалеті, тому тут ми якимось іншим кольором, наприклад, якимось, ну не знаю, мабуть, зеленим чи якимось пофарбуємо. А у цій серії ми все одно будемо робити інше. Ми будемо обустраюватися, тут от робити нормальний пол, але беремо валік спочатку, відро пустоє. Дуже погано, бо я не встиг тут зафарбувати нічого. Як це погано, але купляти ще одне відро фарби я не хочу. Тут дуже-дуже-дуже дорога фарба, блін. Ні, я не буду купляти, я просто візьму сканер і продам, щоб хоч якось заробити гроші. А зараз ми беремо, давайте можна ж взяти шпакльовочний шпатель і шпатель для плітки нам потрібен. І обираємо плітку. Давайте подивимось, я хочу якийсь такий, знаєте, мабуть, дерев'яний якийсь. Ні, це все не те, що мені потрібно. Ой, єгипетський кирпич є, але все одно мені він не подобається. Я хочу знайти якийсь... Тут немає дерева, плітка. О, стоп, реально немає дерева? А як так? Давайте подивимось тоді. А це ж точно, ну, на пол. За стіною. А хтось знайшов дерево? Типу такі дерев'яні обої, панелі. А, ну ось сюди є дерев'яні якісь, але вони не хочу я ці. О, сломаний і длинний є. Давайте длинний купляємо і кладемо. І подивимося, як воно буде виглядати. Так. Зараз прокладу 6 штук тільки. Ну, виглядає нічого. О, не вистачило фарби, щоб дофарбувати. Як погано. Добре, ми вже потім дофарбуємо, бо в цій серії не хочеться витрачати, скільки вона там? Ну, десь 250, якщо я правильно розумію, вона коштує. Ну так, десь так. Тому в цій серії краще витратись по 35 на один квадратик такий от виходить. Вони гроші зараз улетять на цю серію дуже, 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 дуже швидко. Так, прокладемо і стелю. Ну, стелю не цю стелю, а оцю от стелю.
Також треба якимось деревом, але я вже знаю навіть яким, дуже гарним, щоб вийшло. Так, все проклали. Давайте подивимось, як воно буде виглядати. Виглядає дуже гарно. Так, тепер беремо оцей от і зверху також прокладаємо його. Так. І подивимося вже також, як воно буде виглядати трішечки пізніше. О, так, новий рівень. Ні, не новий рівень. У мене до сих пір четвертий рівень. Я не знаю, як його покращувати, цей рівень. Походу, треба якось виповнювати задачі якісь. Але я поки що хочу розібратися із своєю кімнатою. Ну, ви знаєте, навіть 25 тисяч. Що я зробив? Боже мій! Я спсував усе. Йошкін макарьошкін. І ще й жовтий потрібно купляти мені. Йо-моє, що я наробив? Блін, оце я випадково зробив. Знову нове достіження, нові фліпкоїни, які мені не потрібні. Ну, вони зараз потрібні мені, звісно, але дуже мало мені їх дають. Виглядає дуже гарно, зі стіною ми потім розберемося. Бо, ну, напевно, під кінець серії, бо коштує дуже дорого, ну, купляти краску, купляти фарбу, ще й, бачите, треба мені і блакитну, і виходить жовту фарбу, і все мені потрібно. Да, я приберу цей шпатель. Йошкін макарьошкін, як він мене дратує. А що мені зараз потрібно? Зараз мені потрібно купляти нові предмети. Давайте розберемося із спальні. У мене є 21 тисяча. Так, я можу, давайте знайдемо спальню і знайдемо якусь гарне ліжко. Так. Так. О, мені подобається оце. Скільки він буде? 5 коштувати? Червоне ліжко. А, 3500! Дуже багато. Давайте його... Ні, давайте біля... Ні, не біля батареї. Давайте ось тут от поставимо. Я можу лягти, але я не хочу. І фонтафель хочеться якийсь, щоб біля було. Так, поміняємо. Оце от, давайте за 1000 баксиків купимо ось. Ну, він дуже маленький. Мені здається, що... Ні, сюди такий не потрібний. Мені потрібно трішечки більше, щоб він був. Але більш такий новіший, знаєте, який би вибрати. Оцей, от, до речі, був би непоганий. Давайте подивимось, як він сюди не вміститься. Ні, він сюди не вміститься. А, я купив його!
Тоді беремо ось цей і не випендрюйся. Ну, ні, давайте ось так зробимо. І трішечки по центру поставимо. А це візьмемо і сюди запхаємо. Все виглядає нормально, але не очень. Мені не дуже подобається, але тепер беремо растіння і оце я купляю і ставлю кудись от сюди. Далі знов заходимо у магазин. І я хочу зараз купити якийсь ліхтарик. Якийсь... О, освіщення. Ось сюди воно. Якийсь підвісний мені потрібен ліхтарик. Такий є. Є у вас підвісні ліхтарі? Так, щоб на стіну такі вішати, знаєте. О, тут немає. Тільки, о, є. Молочний бар, але мені таке не дуже подобається. Восточна, разноцветна. Я, до речі, дуже гарно виглядає. Але, о, оце от старовинна гарно виглядає. Але мені хочеться більш таку новеньку, знаєте, все, вони тут закінчуються. Тоді оця от ще непогана, але я її купляти також не хочу. Так, є восточна, є молочний бар. Одне із двох. Давайте молочний бар, він не такий дорогий. Два поставимо. Один тут і ще один купляємо. Один ось тут. Стоп. Ні, не рівно я їх поставив. Ось тут. О, тепер, ну, не знаю, і так, і так буде нехай. І так сойдет. Сюди, ну, тут тільки місце гуляє. Я не знаю, сюди я, мабуть, нічого не буду туди ставити, щоб можна було пройти, просто нехай. Далі, що мені потрібно зараз? Давайте подивимося. Що сюди для декору не вистачить. Я думаю, сюди можна поставити якусь полку. О, кудись от сюди от я її поставлю. Давайте. Ні, не освіщення мені потрібно. Декор. О, декор. В декорі, напевне, полок не буде, так? Не будуть же ж тут полки? Напевне, ні. Тоді давайте. Ні, точно не буде, щоб я не шукав зря їх. Ні, в декорі. В декорі нічого не. А, ні, є. Полки. Полки тут є, але їх. А чому їх так мало? Всього лиш дві. Так, це мені не подобається. Так, картини не потрібні мені. Все, більш нічого нема.
О, ось сюди які полки. Треугольна полка є. Мені оця от комбінація подобається. Дуже гарно. До речі, але давайте ще подивимось. Ні, давайте візьмемо все ж таки комбінацію. О, вона, до речі, не дуже дорога. А я навіть, знаєте, що зможу зробити? Я ось так от зможу зробити. Купляю іще одну. Я зможу... Давайте... Блін, я так хочу це зробити. Ви зрозуміли, мабуть, що. Соти, типа. О, прекрасно. Ось так от. І ще одну. Давайте іще одну поставлю кудись вот. Блін, як це важко робити. О, прекрасно. Є отакі от соти. Далі є тут книги. Тут повинні бути книги. Тут тільки дивани, стільчики. О, тут є ось що, полки які. Але в мене вже є полки. Так, немає. В декорі, мабуть, вони повинні бути. Але також не думаю. Так, кроси тут є, тут є тапки. До речі, можна було би шляпу поставити. Але не думаю, що треба. Обично вазу можна було поставити. Але я дуже хочу туди якусь запихнути книгу. Так. Немає. О, до речі, можна було б сніговика туди. А велика, мені здається, велика чи ні вона буде? Я думаю, що ні. Праздничний можна взяти. Давайте сніговика, мабуть, купимо і поставимо полку от сюди. А там уже розберемося, що можна запхати. Нехай полка тут буде стояти. Да, із спальнею я, мабуть, розібрався, але ще якогось декора сюди можна додати, але це вже буде пізніше. А зараз треба розібратися тут. Тут у нас стояла кухня, так як у нас це така, знаєте, одна кімната тільки є, тому тут і кухню треба вмістити. Я думаю, що кухню треба вмістити ось тут, ось так от зробимо. Тому давайте кухня обираємо. І з самого початку треба купити стіл. Дуже-дуже великий стіл. О, так, ось сюди є столи, але мені вони не подобаються. Давайте спробуємо знайти іще якісь. Так, тут ножи є, але ще тут щось є, бокали. О, ось сюди щось є таке гарнесеньке. Давайте. А можна кольори змінювати? Бо якщо так, то можна взяти, звісно. Давайте склей ето називається. Я не знаю, дерев'яне таке. Якщо можна змінити, так, можна змінювати колір. Давайте купляю і зміню колір на що? Так, почекай. Стій ось так.
Так, на який би змінити? Мені. Так, я не знаю навіть. От такий от буде виглядати тут я. Фу. Не подобається. Треба більш світліший якийсь зелений. Давайте десь тут я бачив зелені. Зелені кольори. Так. Це дерево, дерево. О, так, купляю. Ну, що це таке? А що це я купив? Йо-моє, ну нехай тут буде. Ось тут поставлю, а там уже потім розберуся. Так, щоб не зря купив просто. Ось ті от столи. О, ось він. Купляємо і більш червоний, який він гарний. Просто бомба купляю. Але неправильно поставив. О, ось так, все, бомба, просто бомба. І ще один такий треба. О, як дорого! 3200. А, це я не це купив, ну нічого. Давайте ось сюди. Ні, трішечки. Трішечки. Ось. Да ёшкин макарёшкин. Я не можу поставити його. Так. І. О, є. Гарно виглядає. Але грошей, походу, на ще ось таку от не вистачить у мене. Але я подивлюся. Де я купляв? Ось сюди. А, 1500, вона не так і дорого коштує. Тому давайте ось так от ставимо. Є. Це не новий рівень, але якісь достіження. Все, прекрасно. Прекрасно виглядає. А ні, все нормально. Ось тут от зробимо кран, ну, ви зрозуміли, посудомойку. Але закінчилися у мене фліпкоїни і закінчилися у мене гроші. Коротше, якось ось так от виглядає зараз усе моє. Якби я міг сюди пройти, на жаль, не можу, хочеться і ось це, щоб попало на прев'ю. І ось це. Тому давайте ось так от. Перша прев'юшечка буде. І якось зроблю другу ось так. Коротше, нормально. Я думаю, що в цій серії вже можна завершувати її. Ось так от зараз виглядає будинок. Коротше, Що ми будемо робити в наступній серії? В наступній серії ми будемо копити гроші, копити фліпкоїни, ходити на всякі завдання. Коротше, просто прокачуватися, щоб були гроші, на що будувати свій дім. Тому думаю, що всім сподобалося. Серії по House Flipper, звісно, виходять набагато довші за серії по Аоски. Бо ця гра мені, як по мені, цікавіше, і тут все цікавіше. Тому думаю, що всім сподобалося. Всім пока.